Вимкнене світло, незвична порожнеча у залі, а на сцені створюється прем'єра. У Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського готуються до відкриття нового театрального сезону. Він стартує новою виставою «Кассандра» за мотивами одноіменної поеми Лесі Українки. Події охоплюють період Троянської війни.
Колись був бог Аполлон, якому слугувала Касандра, дочка, дочка царя Пріама, який править в Трої. Він захотів з нею переступити межі її жіночності, так би мовити. Вона йому сказала ні, за це він її прокляв. Дав, дав їй дар пророцтва, але зробив так, що ніхто ніколи їй не буде вірити. І вона всіх попереджає про те, що має статися з, з троянцями, що вони мають поплатитися за те, що Паріс викрав Гелену із Спарти, і ще багато-багато всього, а і багато-багато всього ніхто не вірить, і, власне, всі потім гинуть.
Трагічна безвихідь людини, яка має дар бачення, втім зіштовхується з неприйняттям людьми гіркої правди. У цьому основна трагедія головної героїні п'єси Касандри. Її роль на сцені відтворює Марія Левченко.
Це надактуальна драматургія, і е, історія Касандри – це історія, яка циклічно повторюється е, в Україні. Зрозуміло, що Леся Українка не писала про е, грецьку історію, бо, мабуть, греки її в кінці дев'ятнадцятого століття менше хвилювали, ніж українці. Її хвилювало те, що відбувається тут і зараз, і, власне, те, про що вона зазвичай писала, це те, чого не завжди хотів чути народ.
Касандра оживе на вінницькій сцені вже цього місяця. Над прем'єрою команда постановників та акторів працює щоденно впродовж літа.
У мене роль – це Гелен, і це такий ідеологічний опонент Касандри. І це її брат. В емоційному плані це просто такий персонаж, який дуже різний і постійно міняється, підлаштовується. Тому е, просто треба актору, який грає, <laughs> в даному випадку це я, просто треба бути пластичним внутрішньо і зовнішньо, і вміти підлаштовуватися і переключатися.
Вперше цього сезону презентують і «Занепалі янголи» режисера Романа Хегай-Семенова. Також в репертуарі вистави минулого сезону, які вже полюбились вінничанам. Нині троє акторів театру Садовського захищають батьківщину на фронті. Втім, попри воєнні виклики, команда продовжує збирати повні зали глядачів. І не лише в Україні. Цього літа акторська трупа під час гастрольного туру Німеччиною відвідала дев'ять міст з виставою «Квітка» про життя та творчість Квітки Цісик.
Просто плакали наші глядачі, тому що це Україна і це, ну, Квітка Цісик, це душа України. Ось та музика та пісня, гра, звичайно, нашої героїні, яка, знаєте, є таке Стовідсоткове попадання в образ – це Тетяна Фролова, тому після кожної вистави акторів не відпускали. Хотіли, щоб вони спустились до глядачів, розмовляли.
Цьогоріч закладу виповнюється сто п'ятнадцять років. До дня народження театру у грудні глядачі побачать виставу, з якої почалася історія театру.
Олександр Ковшун погодився поставити отой затоплений дзвін, яким сто п'ятнадцять років назад відкривався наш театр. Це німецького драматурга Гауптмана. Це п'єса, яка перекликається із лісовою піснею Лесі Українки, яка обожнювала цього автора.
Театральний сезон у Вінниці стартує вже вісімнадцятого вересня. Цього місяця глядачам покажуть вісім вистав, дві з яких прем'єрні. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.